Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Шкода Октавія. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин ем пі ай, двісті сорок пробігу, за ціною шість тисяч двісті доларів. З клімат-контролем. Дачія, Дачія Сандеро. Дачія Сандеро Степовей, один і шість бензин, сто шістдесят чотири пробігу, одинадцятий рік випуску, без підфарбувань, за ціною сім тисяч п'ятсот доларів. Так, є такий хюндайчик, свіжа пропозиція. Автомобіль з Німеччини. дев'ятого восьмого року випуску, сто шістдесят шість тисяч пробігу, пишуть оригінальний, без підфарбувань, один і шість бензин. Тканинний салон. Audi а чотири в седані. Автомобіль в кузові бе шість, дві тисячі другий рік, один і шість бензин з газовим обладнанням в Україні з квітня двадцять четвертого року. Замінено комплект ГРМ, масло та фільтра, колодки за ціною п'ять тисяч двісті сорок вісім доларів. От така ціна. Контакти до власника є.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Seat Leon. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Автомобіль з Німеччини за ціною п'ять тисяч чотириста доларів. Поруч ще один бюджетний автомобіль. Це Renault Scenic другого покоління. Машинка п'ятого року випуску, один і шість бензин, сто п'ятдесят шість пробігу з Німеччини за ціною чотири тисячі шістсот доларів. Ford Focus в універсалі. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу за ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Комплектація пише титаніум. Зараз заглянемо. Комбінований салончик, клімат-контроль, підігрів лобового з форкопом та парктроніками. Шкода Октавія Тур. дві тисячі другий рік, один і шість бензин, двісті двадцять три пробігу. З Німеччини. Контактна інформація є. Ціна, на жаль, не вказана. Тканинний салон. Бюджет на Volvo. Volvo ес сорок в седані дві тисячі шостого року, один і шість бензин, двісті шістдесят три тисячі пробігу за ціною п'ять тисяч вісімсот доларів. За описом стан гарний, пробіг оригінальний, контакти бачимо. Є сервісна документація, звісно, що все треба перевіряти. Ми передаємо лише інформацію від продавця. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Так, два бюджетні автомобілі, Renault Megane другого покоління і Шкода Фабія. Перший варіант Меганчик з двигуном два і нуль бензин, двісті сімдесят тисяч пробігу, це дві тисячі шостий рік, замінено комплект ГРМ, фазорегулятори, масло та фільтра. За ціною п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, стан, пишуть, ідеальний.
Комбінований салон, клімат-контроль. Ось така машинка. Так, поруч Шкода Фабія дві тисячі сьомого року. один і чотири ем пі ай, сто сімдесят два пробігу, технічний стан хороший. чотири тисячі сімсот доларів, бачимо, є контактна інформація. Шкода Октавія Тур. Машинка дві тисячі третього року, двісті тридцять сім пробігу, за ціною п'ять тисяч сто доларів. Тканинний салон. Renault Megane в кузові хетчбек, дуже рідко зустрічається. Переважно універсали. По опису автомобіль чотирнадцятого року модельний п'ятнадцятий, двигун, правда, слабенький, це один і, і два бензин, якщо я правильно бачу. Дуже погано видно за ціною сім тисяч двісті доларів. Контакти є. Шкода Фабія в хетчбеку. Так, автомобіль восьмий рік модельний дев'ятий, один і шість бензин, двісті чотирнадцять пробігу, за ціною п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Opel Astra H в кузові універсал. Автомобіль восьмого року випуску з двигуном один і вісім бензин, двісті три тисячі пробігу. Значить, контактну інформацію ми бачимо. Вартість автомобіля п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Коробка автоматична.
Так, Шкода Октавія Тур. Тут їх дві поруч. Перший варіант чорний. дві тисячі восьмий рік, двісті дванадцять пробігу. один і шість газ, бензин, ціна договірна. двісті дванадцять пробігу. Тканинний салон з форкопом. І поруч варіант в такому бежевому кольорі. Значить, по опису маємо дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят два пробігу. Контактна інформація є. Пишуть, стан відмінний і пробіг оригінальний. Volkswagen Golf дев'ятого року випуску, один і чотири бензин, сто п'ятдесят тисяч пробігу за ціною шість тисяч п'ятсот доларів. Автоматична коробка передач. Ось такий варіант. Автомобіль з клімат-контролем на легкосплавних дисках. Шкода Октавія Тур в універсалі. Чорний колір. дві тисячі шостого року, один і шість бензин, двісті вісімдесят пробігу без підфарбувань. За ціною п'ять тисяч двісті доларів. Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і чотири бензин, сто сімдесят три тисячі пробігу за ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант.